Друзі, всім вітання! Вівторок, восьме жовтня, на годиннику дев'ятнадцята нуль нуль і в студії Львівської мануфактури новин Вікторія Васильченко.
Та Вікторія Вітер.
І зараз ми починаємо мануфактурити про таке. Нічна шахедна атака на Одещину та ранковий обстріл Харкова.
Підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка залишили під вартою.
Військові тепер зможуть самостійно вирішити, хто отримає виплати, якщо вони зникнуть безвісти або потраплять у полон.
І знову повертаємося до питання польських фермерів. Польські фермери знову анонсують перекриття кордону. Про те, коли ж це станеться, ми сьогодні поговоримо в етері.
Ну і новий смертельний тренд шириться мережею. В TikTok все більше користувачів підтримують хромування. Що це таке та як це загрожує підліткам? Говоримо з Ольгою Голубицькою, психологинею, психотерапевткою та залученою спеціалісткою у ес о ес Children's Villages.
І окрім того, поговоримо про те, що Угорщина заблокувала виділення кредитних коштів від Є С для України. Про це та інше далі в випуску.
І традиційно починаємо говорити про обстріли у Чорноморську, що на Одещині внаслідок нічної атаки шахедів горіло три поверхи багатоповерхівки. Про це повідомив голова ОВА Кіпер. Пожежу ліквідували, постраждалих немає. Також в Одеському районі пошкоджено перекриття та стіни адміністративно-виробничої будівлі з подальшим загорянням. Вогонь на площі п'ятдесят метрів квадратних було ліквідовано, а також ще один безпілотник впав на відкритій території без детонації. Про це розповів Кіпер.
Так, і наступне відео маємо момент влучання російського ударного дрона по багатоповерхівці у Чорноморську. Внаслідок атаки загорілися квартири на четвертому, п'ятому та шостому поверхах.
Так, і ми говоримо е, про обстріли, а також в Одесі жінка намагалась повісити російський прапор біля місця, де раніше стояв пам'ятник російській імператриці Катерині Другій. Перехожі намагалися завдо-, завадити цьому, правоохоронці вже ідентифікували цю особу та з'ясовують усі обставини інциденту. Насправді дуже жахливо просто, тому що такий контраст, ми говоримо про обстріли спочатку, які відбуваються на Одещині, на Харківщині та взагалі в кожному українському місті обстрілюють їх росіяни. І тут жінка намагається повісити російський прапор. Просто ганебна ситуація.
Так, це просто жахливо. І сподіваюся, що якомога скоріше цією жінкою займеться ес бе у, поліція і всі правоохоронні органи, тому що в місто, яке потерпає щодня від обстрілів, буквально сьогодні ми говорили про те, що в Чорноморську влучили у багатоповерхівку, це ну, просто неприпустима ситуація.
Так.
Так, і, на жаль, не лише Одещина потерпала від російських обстрілів. У Харкові керована авіабомба влучила в індустріальному районі, пошкоджене цивільне виробництво, постраждали, станом на ранок постраждали щонайменше шість людей, одна людина у важкому стані. Окрім того, мер міста Ігор Терехов уточнив, що було кілька прильотів, а не один, і на місці масштабна пожежа.
Так, і згодом була інформація про те, що двадцять одна людина поранена внаслідок обстрілу Харкова. Про це повідомив керівник ОВА Синєгубов. І станом на сімнадцяту сімнадцять у Харкові пролунали повторні вибухи. Попередньо було влучання по багатоквартирному будинку у Київському районі міста. Також через російський обстріл Харкова загинуло дві людини та ще три поранені. Це уточнив міський голова Терехов. Пошкоджено п'ятнадцять багатоповер-, багатоповерхівок у Салтівському районі.
Також маємо оновлену інформацію від наших протиповітр... сил протиповітряної оборони. Вони знищили вісімнадцять з дев'ятнадцяти дронів цієї ночі, якими російські терористи атакували Україну. Ще один ударний Б П Л А повернувся у Росію. Також окупанти завдали удару по Одещині двома балістичними ракетами «Іскандер-М», про що ми вже зазначали раніше. І відомо, що ворожі безпілотники ліквідували у Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Вінницькій та Тернопільській областях.
Ну і другого саміту миру в листопаді не буде. Про це повідомив Офіс президента. Тим не менш, за словами радниці голови Офісу президента Дар'ї Зарівни, до листопаду все має бути готове для підготовки його проведення.
Так, і наша улюблена тема про те, як горить і палає на русні. У Феодосії, що в тимчасово окупованому Криму, другу добу палає нафтобаза. Е, відомо, що вибухи лунали вчора. Е, також повідомляють, що вночі вибухнув ще один резервуар. Маємо відео, ось бачимо, як досі дуже багато диму, палає, велике загоряння. Ну, але це нас насправді дуже тішить.
Так, і також у Феодосії почалась евакуація жителів мікрорайону Північний. Про це повідомила адміністрація міста. А також у мережі пишуть, що площа пожежі збільшилась до дві тисячі п'ятсот метрів квадратних.
І маємо ще наступні кадри, це супутникові знімки нафтобази у Феодосії. Е, можна побачити, яка величезна площа загоряння, якщо її настільки добре видно із супутника. Так, ну гарно попрацювали <laughs> наші сили оборони.
Гарно горить, палає.
Так.
<laughs> Так, і у Львівському апеляційному суді розпочався розгляд чергової апеляційної скарги адвокатів підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка. Підозрюваний був присутній онлайн, як бачимо зараз на цій фотографії. На місці працювала наша кореспондентка Роксолана Іваніцька, і маємо кілька фото та відео від неї.
Так, стало відомо про те, що підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка залишили під вартою. Відомо також, що адвокат підозрюваного просив змінити запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. Однак суд це не погодив, тож Зінченко буде під вартою до сімнадцятого листопада без можливості внести заставу. Так, і маємо наступних кілька фотографій, які нам надала наша спеціальна кореспондентка Роксолана Іваніцька. Наступна фотографія, одинадцятий номер. Під час засідання дві дівчини тримали фото полеглого зятя Василя Особи та Ірини Фаріон. Власне, бачимо ці кадри.
Так, наступне фото – це фото самого засідання, а також підозрюваний Зінченко, який був підключений онлайн.
Е, також маємо кілька відео про те, як кричали, які слова, власне, кричали в залі суду. Ганьба, кричали люди матері та адвокатам підозрюваного Зінченка сьогодні у Львівському апеляційному суді. Подивимося, як це було.
Ганьба! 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 Можемо на вухо покричати, якщо треба. Ганьба адвокатам. Зінченка. Ганьба адвокатам, які, яких найняли Зінченко, його батьки, які захищали регіони. Слава, слава, слава!
Так, і наступне відео, яке ми маємо, це хвилина мовчання за Іриною Фаріон і за загиблим чоловіком Софії Василем Особою.
Особою, який загинув в бою на Сіверському напрямку. За... <clears throat> Він загинув за Україну і за нас всіх. Він нас охороняв, і також хочу оголосити хвилину мовчання за Іриною Дмитрівною Фаріон, яку вбили дев'ятнадцятого липня пострілом в голову біля власного будинку. Слава нації! Слава Україні! Слава Ірині Фаріон!
Так, і наступне останнє відео ми маємо про те, як суддя вже оголошує про те, що рішення буде беззмінне і Зінченко залишається під вартою.
України залишити без змін. Ухвала апеляційного суду в касаційному порядку оскарженню не підлягає. Повний текст до десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року о чотирнадцятій годині. Суд підписи. На цьому судове засідання завершено.
Так, і перейдемо до Рада наприймала. Військові тепер зможуть самостійно вирішити, хто отримає виплати, якщо вони зникнуть безвісти або потраплять у полон. Рада підтримала законопроєкт номер одинадцять чотириста сім. Якщо військовослужбовець не складе особисте розпорядження, то гроші виплачуватимуть рівними частинами в першу чергу дружині або чоловіку, законним представникам дітей, батькам, а в другу чергу повнолітнім дітям, братам та сестрам.
Також уперше суди не ув'язнили військових за С З Ч. Вони продовжать службу в інших військових частинах. Такі рішення судді винесли щодо чотирьох військових, які залишили місце служби у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому роках. Це стало можливим завдяки новому закону номер сто тринадцять двадцять два, який декриміналізує дезертирство та самовільне залишення частини, тобто С З Ч. Якщо це відбулося вперше, за умови, що військовий добровільно повернеться на службу.
Так, і переходимо тепер до нашої головної теми – хафінг – смертельний флешмоб підлітків.
Так, мережею шириться черговий смертельний тренд серед дітей. В інтернеті все більше користувачів підтримують хромування. Що ж таке хромування? Це новий небезпечний тренд, що набирає популярності серед підлітків у Тіктоці. Він передбачає вдихання парів побутових засобів, таких як лак для нігтів, маркери або аерозолі. Тренд поширюється серед молодих людей, які шукають легкодоступні альтернативи забороненим наркотикам. Як зазначає доктор фармацевтики з медичної школи Рутгерса в Нью-Джерсі Брюс Рак, вдихання хімічних речовин є дуже небезпечним і навіть може викликати звикання.
Так, і також на цей тренд відреагував Дмитро Лубінець, омбудсмен. З метою захисту права дитини на життя та охорону здоров'я я звернувся до Національної поліції з проханням відреагувати на цю ситуацію та вжити всіх необхідних заходів для запобігання поширенню цієї небезпечної тенденції. Водночас звертаюся до батьків бути пильними до небезпек, що чатують на дітей в інтернет-мережі, і свідомо ставитися до кіберзагроз. Адже чим більше діти знають про можливі ризики, тим більш захищеними вони будуть, зокрема від маніпуляцій, кібербулінгу та небезпечних онлайн-трендів. І також, коли ми готувалися з Вікторією до нашого сьогоднішнього етеру, ми спробували вбити в пошуку Тіктоку хромінг і отримали ось таке зображення, яке ви зараз побачите на своїх екранах. Ми дбаємо про твою безпеку. Тобто це означає, що TikTok все ж таки блокує небезпечні відео, точніше відео, які можуть бути небезпечними для нашого здоров'я. А згодом, коли я натиснула е, переглянути, вибило наступне е, аналіз челенджів і застережень. Ну, насправді, це дуже радує, як на мене, те, що TikTok починає працювати з небезпечними трендами і щось таке робить.
Так, власне, і в нас є інформація, що, на думку дослідників, це відродження частково зумовлене такими соціальними медіаплатформами, як TikTok, що ми, власне, щойно й бачили, де вірусний контент нормалізує хромування, залучаючи молоду аудиторію. Тому детальніше про цей небезпечний тренд ми проговоримо з нашою гостею. Це Ольга Голубицька, психологиня, психотерапевтка і залучена спеціалістка у ес о ес Children Villages. Вітаю, пані Ольга, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава. Добрий день.
Так, щойно ми вже окреслили, що це за небезпечний тренд. Розкажіть детальніше ще про те, чому, власне, діти зважуються брати участь в цьому небезпечному тренді, адже, ну, неозброєним оком ми бачимо те, що це, це може загрожувати їхньому здоров'ю. Чому все ж вони е, знімають ці відео і вдихають ці пари?
Ну, в першу чергу я би окреслила термін діти терміном підлітки. В більшості це підлітки, так, для яких характерна ризикова поведінка, категоричність, провокації, протести для їх вікового розвитку.
Тобто це абсолютно не нова діяльність і не нова інформація. В дев'яностих так само не було ні інтернету, ні відео, але був етап, коли люди, діти, підлітки нюхали клей, якісь пакети, лак. Тобто це не нова якась історія, що щось раптово трапилось. І важливо говорити про те, що це було тоді, коли була економічна і така соціальна нестабільність, так і зараз діти знаходяться в підвішеному стані, у них дуже багато емоцій, мало інформації стосовно того, як цим керувати, як зняти напругу, як отримати підтримку, як бути такою людиною, яку будуть поважати твої однолітки. Але якщо хтось з однолітків це робить, то це стає модним, і тоді тобі треба, щоб не видаватися з натовпу, тобі потрібно так само це спробувати, щоб показати, що ти гідний член суспільства або своєї такої команди, групи, там, друзів і так далі. Тому підлітки це роблять, вони багато чого роблять, що є небезпечним, тому що вони також не довіряють дорослим, бо дорослі мало з ними говорять, як з рівними, говорять зазвичай як з вимогами, ти повинен, ти вже дорослий, ти те, ти се, але не говорять як з рівними, там, що ти відчуваєш, як твій день, хочеш проведемо разом час, там, я хочу знати, що ти переживаєш, я от переживаю ось це. Оце є розмова на рівних. І багато-багато ще є компонентів, і в кінці кінців ми доходимо до того, що є така тенденція, де підлітки починають тестувати себе в першу чергу, свої відчуття. А так як вони підлітки, в них гормональний такий бум, відбуваються гойдалки, вони не можуть керувати собою, а ніхто не може в цьому віці адекватно керувати собою, і відбуваються такі небезпечні речі. І це не про рівень інтелекту чи нерозуміння, так, це така ціла психологічна тенденція, вікова особливість.
Та, а скажіть ще, будь ласка, чим цей тренд небезпечний саме для фізичного здоров'я підлітка?
А ці випари, там лікарі більше про це говорять, що навіть разові вдихання, ми ж не знаємо, який у кого організм, можуть бути дуже токсичними, руйнувати зв'язки у мозку і робити якісь незворотні зміни, які потім буде дуже складно налагодити, тому що якщо організм ослаблений або переживає якесь запалення, плюс ці випари з такими токсичними речовинами, які не мають перебувати, да, в цих дихальних шляхах, то воно може запускати якісь такі хронічні зміни в організмі, які буде потім дуже важко налагодити. Це і сприйняття, і простір, і час, та така повна дезорганізація організму буде.
Так, на жаль, ми вже маємо сумну статистику. На щастя, ця статистика не з України, з Сполучених Штатів, але згідно з даними управління з боротьби зі зловживанням психоактивними речовинами і психічним здоров'ям США, у дві тисячі двадцять третього року близько п'ятсот шістдесят чотири тисячі підлітків у віці від дванадцяти до сімнадцяти років вживали інгалянти, що свідчить про зростання кількості випадків вже порівняно з дві тисячі двадцять другого року. Це статистика не в Україні, на щастя. В Україні ми шукали, поки що немає таких випадків, але попереджений – це озброєний, як ми знаємо, тому попереджувати цю інформацію потрібно, потрібно говорити про це детальніше. І маємо також ще одне питання наостанок. Що, власне, робити батькам, які зіткнулися, можливо, побачили наш ефір і почули вперше про цей тренд, тому що, мені здається, він ще не є такий популярний на, у медіапросторі українському, хоча Дмитро Лубінець уже попереджає батьків про те, що може таке бути. Яку, власне, їм ось цю виховну бесіду провести, як правильно донести підлітку, що такого робити не потрібно і це може загрожувати твоєму здоров'ю?
Дивіться, декілька параметрів. Серед підлітків це вже відомий тренд, це серед батьків невідомий. Тобто він у нас вже зайшов. Якщо ми з вами про це говоримо, це значить, що це вже на такому рівні, на якому це неможливо ігнорувати. Друга штука, про яку би хотіла звернути таку увагу, акцент на тому, що виховна бесіда. Жоден підліток не любить виховної бесіди. Якщо батьки підійдуть до підлітка і сядуть, у нас зараз буде виховна бесіда, є великий шанс, що дитина ні про що не захоче говорити, навіть якщо до цього говорила. А, тобто це про такий тиск, пресінг. Діти і так знають, що вони роблять щось, чого робити не треба. І підсилювати це напругою і такими гострими реакціями, коли батьки кажуть, як ти можеш це робити, чому ти це робиш? Ну, тобто це ще більше тисне на підлітка, затискає. Тобто батьки мають говорити з підлітком в спокійному стані. Якщо вони щось дізналися, вони треба говорити прямо зразу, ловити підлітка за ногу, за руку і бігом-бігом щось таке робити. Тобто треба дати час собі, підлітку, домовитися, якщо це вже критична ситуація, і спокійно починати розмову взагалі з питання, що трапилось. Розкажи мені, що трапилось. Я знаю, що ти знаєш, що це не окей, бо навряд чи би ти ховався або ховалася, якби знала, що ну, це щось таке безпечне. Я знаю, що ти знаєш, але я так думаю, що щось ти відчуваєш, щось з тобою відбувається, щось я опускаю. Я хочу знати, що з тобою відбувається, що трапилось, як я можу тобі допомогти, що ми можемо зробити.
Це такі перші кроки. І можна починати з свого досвіду, що в мене також було, був підлітковий вік, і це був не ідеальний вік, і було багато досліджень. В цьому немає нічого страшного. А страшно, коли ти не говориш зі мною, і говорити про свої почуття. Мені страшно, коли ти не говориш зі мною. Ну, так дуже спокійно, от і на такому рівному, на рівному стані людських прав. Не з точки зору ієрархії, я твоя мама або твій тато, я переживаю за тебе, а з такої позиції людини, а, да, бо підлітки слухають того, хто є для них рівний і хто їх не принижує. І починати таку розмову, якщо вона вже от-от уже щось трапилось. Якщо нічого не трапилось, то, а ви відчуваєте, що треба провести розмову, то проведіть її після того, як ви запланували якийсь свій щотижневий час з дитиною, якісь там прогулянки, заходи ви, можливо, ходите, навіть якщо в кіно ходите, а потім якийсь ресторанчик, і от на гарному стані, коли все добре, коли у вас є довіра, коли всі розслаблені, можна починати потрошку таку розмову, що слухай, а я таке прочитала, що таке підлітки роблять, я трохи переживаю, а розкажи, що ти думаєш про це. Бо мені цікаво, ти знаєш про це чи не знаєш, хочу з тобою про це поговорити. І дуже-дуже спокійно, без засудження, без тиску, да, давай домовимося, що ти мені розкажеш, ну, да, без жодних таких, це називається зверху, да, така пристройка, коли є тиск, зразу буде опір від підлітка. Тільки на стані рівний, я тебе не засуджую, я переживаю, ось мої переживання, і ми шукаємо шлях, і шлях точно є, і ми його знайдемо.
Я, до речі, пам'ятаю, коли я була а, у підлітковому віці, я вже відчувала себе такою дуже дорослою, ну, як, напевно, всі підлітки, вони думають, що вони вже виросли і все, не потрібно спілкуватися з батьками. І коли батьки спілкувалися зі мною там на тему якоїсь небезпеки, ну, знову ж таки, там, чи соціальні мережі, чи просто щось на вулиці, коли вони говорили зі мною, ну, на рівні, так як ви, власне, щойно сказали, тобто як з дорослою людиною, я розуміла, що та, цього не потрібно робити. Коли мені казали, о, так не роби, я думаю, блін, а чому це не можна робити? А от я хочу спробувати це робити.
Це відштовхує одразу. Мене особисто це одразу відштовхувало, що, можливо, можливо, це варто спробувати.
Так.
<laughs> Тому...
Так, коли тобі кажуть не роби, а ти думаєш, та ні, напевно, таки треба <laughs> зробити і треба спробувати.
Так, безперечно. І тут ще, мені здається, важлива оця емоційна залученість до, до життя дітей, тому що коли підліток розуміє, що в нього є якісь проблеми, і навіть якщо він не приходить і не говорить про них, то, можливо, в якійсь конкретній бесіді або за якоїсь конкретної ситуації, коли він спілкується з батьками, він може про це розповісти, і він не буде за це насварений, він розуміє, що от в тій ситуації я відчуваю себе в безпеці, тому що він довіряє батькам, і він розуміє, що що б він там не зробив, щоб такого страшного не сталося, його тут приймуть, його тут зрозуміють і, ну, знайдуть вихід з цієї ситуації.
Угу. І ніхто на нього не насварить просто.
Так, так, це дуже важливо. Тому так, Сподіваємося, що якомога більше батьків побачить наш ефір, зможе правильні слова підібрати для того, щоб поговорити зі своїм підлітком, якщо вже трапилась така ситуація. А якщо ні, то за порадами нашої експертки він зрозуміє, як правильно, в якій ситуації підійти до підлітка, щоб пояснити, що це і що з тим робити. Тому дякуємо вам, дякуємо за таке ґрунтовне пояснення експертне.
Дякуємо.
З нами була Ольга Голубицька, це психологиня, психотерапевтка і залучена спеціалістка у ес о ес Children Village.
Дякую.
Бажаємо вам гарного і спокійного вечора.
Так, і також ми згадували раніше про те, що Дмитро Лубінець попросив поліцію розібратися з цією ситуацією, і маємо інформацію від поліції, де вони спростували цю інформацію щодо поширення серед українських дітей флешмобу із вдиханням пари токсичних речовин. За словами правоохоронців, челендж, який називають фахінгом, хромуванням або хромінгом, поширений серед підлітків за кордоном. Водночас в Україні випадків хромінгу не фіксували. Проте, насправді, я погоджуюсь з нашою експерткою, якщо ми почали за це говорити, значить таки цей тренд добрався і до України, і насправді дуже добре те, що поки жодних смертельних випадків не зафіксовано, і сподіваємося, що так буде і надалі, те, що наш етер стане корисним для вас, і ви поспілкуєтеся зі своєю дитиною. Ну, а якщо нас дивляться підлітки, то ви зрозумієте, що робити цього не варто. Так, і переходимо тепер до міжнародних новин. Віце-президентка США Камала Гарріс заявила, що не погодиться на переговори з Путіним щодо припинення війни в Україні без участі Києва. На двосторонній основі без України – ні. Україна повинна мати право голосу щодо майбутнього України, сказала кандидатка в президенти США.
Так, і маємо нову інформацію про те, що кордон знову перекриватимуть. Польські фермери анонсували мітинг з восьмого жовтня по тридцять перше грудня. Про це повідомили у львівській митниці. Акція протесту відбудеться у вигляді блокування руху вантажного транспорту перед пунктом пропуску Медика.
І Україна отримала сто двадцять дві тонни боєприпасів, на які словаки зібрали понад чотири мільйони євро. Про це повідомили у ЗМІ. Гроші на купівлю боєприпасів збирали жителі Словаччини. На снаряди для українських військових на фронт задонатили понад сімдесят тисяч словаків. Від початку збору коштів і до передання снарядів Україні минуло приблизно чотири-п'ять місяців.
А Угорщина заблокувала виділення кредитних коштів від Є С для України на суму тридцять п'ять мільярдів євро. Про це повідомило видання Євроньюз. За словами угорців, вони будуть блокувати цю ініціативу до виборів у США.
І повернемось зараз до... Е... новин Львівщини. На Гром... Дрогобичині відбувся фестиваль лемківської культури. шостого жовтня у селі Воля Якубова на Дрогобичині провели фестиваль лемківської культури «Лемківська варта Дрогобичина». Дійство відбулося на території козацької слободи Раковець. У Дрогобицькому районі проживає велика кількість лемківських меншин, особливо в селі Рихтичі, тому ідея фестивалю назріла вже давно. Детальніше з цим матеріалом ви можете ознайомитися на нашому сайті.
Так, і наступні фотографії, які вже виводили щойно на екран, це наші захисники, які у темряві бачать більше, ніж здається ворогу. Неймовірні фотографії від Карпатського прикордонного загону, там ось є кілька. Це ті люди, які захищають наш з вами спокій і розуміння того, що ми можемо тут, у відносно мирному місті, працювати і займатися своїми справами. Тому не забуваємо про те, що нам потрібно їм допомагати, що надійний тил – це про надійний фронт, нам потрібно донатити, підтримувати. Тому, якщо ви ще сьогодні не зробили свій щоденний донат, але випили все ж каву, відкрийте свій телефон, знайдіть перший збір, який ви побачите і зрозумієте, що це дійсно перевірений збір, і закиньте туди свою каву. А можливо, і не каву, можливо, і якийсь обід, те, що в вашій змозі.
І полярне сяйво сьогодні вночі могли побачити жителі Івано-Франківщини, а також Одещини. Насправді також просто неймовірні кадри. Ці фото з'явилися у соціальних мережах.
Неймовірні кадри, і насправді я дуже мрію побачити таке на власні очі, а коли це ще можливо побачити навіть з України, це, це вау.
Так. Так.
Так, і е, останнє відео на сьогодні – це волохатий гість із румунських лісів потрапив на камери українських прикордонників. Про це повідомили у прес-службі прикордонної служби України. Неподалік від місця, де камери фіксували рух ведмедя, по річці Тиса пролягає кордон із Румунією. З румунського боку у цій місцевості знаходяться гори та густий ліс, де, ймовірно, і мешкає цей іноземець. На думку прикордонників, після купання у Тисі йому просто захотілося помандрувати.
І це була остання інформація станом на сьогодні. Ми закликаємо вас підписатися на всі наші соціальні мережі, читати наш сайт, тому що ми пишемо для вас лише найоперативніші новини і е, об'єктивні новини.
Так, в нас не забувайте, що в нас є телеграм-канал, де ми висвітлюємо не лише новини Львівщини, а і світові, міжнародні, і всеукраїнські новини, тому підписуйтесь на телеграм-канал. Окрім того, дивіться відео в TikTok, коли гортаєте стрічку, і підписуйтесь на наш YouTube, тому що ми щодня працюємо для того, щоб ставати краще і інформувати вас ще більше і більше і частіше. Дякуємо, що ви з нами, і зустрінемось з вами завтра.
Бажаємо вам спокійного вечора. Па-па!
Па-па!